Ось цей пункт незламності облаштували в одній із черкаських шкіл.
В тому крилі у нас знаходиться медпункт і знаходиться кімната відпочинку. В тому крилі у нас знаходяться всі основні приміщення.
Для найменших відвідувачів тут є пеленальні столики, підгузки та дитячі суміші. Для старших – кімнати відпочинку та спальні місця.
Це звичайні розкладушки, матраси, подушечки і одіялка. Буде тепленько.
Також у школі є декілька кімнат обігріву. Ось ця найбільша розташована в спортзалі, показує директорка закладу Ірина Овчаренко.
У нас буде електрика запитана від генератора, тут у нас буде теплова пушка, ну і за необхідності буде встановлена буржуйка.
Освітньому процесу такий центр допомоги не заважатиме, розповідає директорка.
У нас є два корпуси, і оскільки не всі класи на сьогодні навчаються в очному форматі, це дає можливість нам дітей повністю відокремити.
Тут одночасно можуть перебувати близько триста п'ятдесят людей. Цей пункт працюватиме, якщо електроенергії та тепла не буде понад двадцять чотири години, пояснює Ірина Овчаренко.
Цей пункт буде працювати в першу чергу тоді, коли буде блекаут, коли в людей не буде опалення, коли в людей не буде електрики, тоді вони можуть сюди прийти.
А ось цей намет, який розгорнули працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій, працюватиме цілодобово. Тут є усі базові послуги – електрика, інтернет, їжа та розетки, розповідає речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Наровкова.
Можна підзарядити е, свої мобільні девайси, можна випити гарячий чай або каву, підкріпитися. Найголовніше тут тепло, тут ловить інтернет, е, є дитяча зона.
Речниця додала, вчора, коли відбулося масове відключення електропостачання, до цього пункту незламності звернуло шістдесят осіб. Нині відвідувачів немає.
Ми розробили графік, тут і чергують, зокрема, наші співробітники, вони спілкуються з людьми, надають допомогу, хтось цікавиться, де найближче укриття, де найближча аптека. Тобто таку консультаційну інформацію ми теж надаємо.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, в області таких центрів сто сорок п'ять. За необхідності їхню кількість будуть збільшувати.
Якщо у нас в наявності немає пунктів стаціонарних, звичайно, саме в цих місцях, де буде зосередження велика кількість людей, будуть розгорнуті і розгортаються мобільні пункти. Наразі нами і всіми громадами здійснені заходи щодо проплат додаткової кількості електрогенераторів, дизель-генераторів, бензинових генераторів, тому що це є основою для того, щоб цей пункт існував.
Пункти працюватимуть обов'язково при усіх обласних та районних адміністраціях, деяких школах, будівлях Де Ес Ен Ес та поліції. Адресу найближчого центру можна дізнатися на сайті, що розробив Офіс президента незламність крапка ю а. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.